Преблагословеного, файного, світлого дня суботи. То, слухайте, не мій мотоцикл, якщо щось на задньому фоні, то хтось тут залишив. Але ідея хороша. Хто зна, хто зна, на чому буду скоро їздити. Товариство «Субота», вчимося від старших. Нині чудовий, просто, як на мене, урок від отця Петра Криницького. Хто його знає, файний священник, служив довгий час на Закарпатті, потім на Херсонщині і служив в окупації немало, такі файні свідчення має. А потім його звідти видворили, <clears throat> ну він сам словак, то, здається, завдяки тому вижив наразі. Та й слава Богу. І, коротше, вони там багато, доки він служив, е- і буде служити ще після перемоги, то він багато речей зробив файних. І у верхніх Торгаях чи Таргаях римокатолицька спільнота віддали їм такий храм напівзруйнований, римокатолицький. І коли вони зайшли у, у цей костел, у цей храм, то така була цікава картина, друг мені розказував, що вони заходять з отцем Петром, все завалено, криша завалена. І, і посередині церкві, так сюрреалістично, лежить статуя Леніна, облеч, обли, обернена е, головою до вівтара і обличчям донизу. І отець Петро так підійшов до нього, так, <laughs> до Леніна і каже йому: що, Володька, прийшов час, і ти клякнув перед вівтарем, ні? <laughs> Прийшов час, і ти поклоняєшся Богові. Як ти, <laughs> як тобі? Я, коротше, коли чув цю ситуацію, я так страшенно розсміявся. Слухайте, це таке файне, таке благословенне, таке пророче, не, що навіть бідний Ленін, прийшов час, що він кланяється до, до престолу, кланяється до Бога. Бо, і слухайте, це таке файне пророче, по суті, це те, що відбувається сьогодні. Те, те, що комунізм нарешті ми починаємо ставити його на своє місце. Так, треба купу часу. Правда, пам'ятаєте, Мойсей повинен був сорок років водити по пустелі народ Божий ізраїльський, котрий ще був з менталітетом рабства, для того, аби з них рабство вийшло. сорок років. Це, це, цей відрізок, який можна було пройти за два місяці. І щось схоже відбувається з нами. Я не вірив, я не вірив, що так довго може рабство і цей дух рабства виходити з нас, але, але так ще треба, може, буде більше часу, ніж сорок років. Але файно, бо процес вже пішов. Уже, як хто сказав сьогодні, що навіть розмовляти на російській мові на сьогодні в Україні це такий тон враження, що неосвіченості. Я не хочу ображати нікого російськомовного, але йдеться про те, що нарешті ми вилізаємо із якоїсь такої залежності, із залежності, особливо духу цього так званого пролетарського, радянського, соціалістичного.
<coughs> Аж неприємно вимовляти. І Ленін, бідний у костелі, у Торгаях, поклонився до престола. <laughs> Цікаво. І тому, товариство, оце важливо, це ж декомунізація відбулася і відбувається якось. Але чи відбулося ось тут, і чи відбувається ось тут? Тобто і тут, і тут треба Леніна і все ленінське обернути до Бога, до престолу, на очищення. Бо це, здається, найкращий рецепт, як бовванів, як ідолів ламати, як ідолів руйнувати, то поклонятися Богові. І чим більше поклоніння здорового Богові, тим більше всяких Ленінів паде і буде падати. Муха, киш з моєї камери. Ось яка вредна. Ти що, комуністична? <laughs> Ти муха. Перепрошую. Тому, товариство, рухаємося до декомунізації. Дякуємо отцю Петру за файне свідчення, <laughs> що він вирішив <laughs> навіть там трошки посміятися із пана Леніна. Дай йому Боже, царство Боже через покаяння. І видаляємо усе таке застаріле, таке, всі такі кліше радянські видаляємо. Позбуваємося, і то радісно. Також дякую за всі ваші донати цими днями. Ми придбали дві пари коліс для військових і для одного капелана, отця Миколи, який служить там на передовій, мого однокурсника, і все за ваші кошти. А разом біля двадцяти тисяч гривень. Слухайте, тішуся, бо було з чого. Тому дякую за кожну гривню, бо гривня до гривні, бачите, і військовим, і капеланам є на чому їздити і служити для перемоги. Руйнуємо всяких ленінів, руйнуємо всяких ідолів, і нехай вони також вклоняться Богові. Бо рано чи пізно усе, всяке коліно перед ним преклониться. Майтеся файно, мир вам!